Привітик, друзі! Доброго раночку всім! У нас ось така погода, бачите, четвертий день падає дощ і досить холодно. Сьогодні на термометрі в нас дев'ять градусів. От зараз сьома ранку, ну вже по сьомій десь, сьома десять, можливо, десь тако. І дев'ять градусів. А на балкончику в мене тут, по-моєму, чотирнадцять десь, щось отаке. Вон, бачите, як гарненько квітне бузок. Там і фіолетовий, і білий кущик такий малесенький. Все вже зазеленілося, все таке гарне, але холодно. Там багато машин, я не можу знімати все подвір'я. Це наше подвір'ячко, те, що біля під'їзду. Тут ось гарненько квітне каштан, велике таке дерево, дуже красиве. Словом, погодка така, що на вулицю виходити зовсім не хочеться. Буду сьогодні сидіти вдома. Не знаю, напевно, займуся пересадками. Треба поставити опори плетунчикам своїм, бо вони лазять вже по всіх рослинках. Ну, зараз поп'ю кави, поснідаю, приведу себе в порядок, трішечки прокинуся, трішечки попрацюю, бо мені накидали трошки роботи, я працюю онлайн. Ну, а потім, можливо, ми з вами займемося пересадочками, деякі я познімаю, деякі знімати не буду, тому що це досить така муторна трішечки справа, виставити камеру, то все. Я знаю, що багато хто з моїх глядачів полюбляють відео з пересадками. Ну, я постараюся такі відео знімати, звісно, <laughs> можливо, не дуже часто, але дещо буду знімати, такі більш простіші пересадки. Ось тут на балконі, бачите, плюс п'ятнадцять вже. Трішечки на один градус потеплішало, було плюс чотирнадцять. Зараз ось так темно, похмуро і досить прохолодно. Ось тут я так трішки навіть змерзла. Мої церопежки, бачите, ось так обростають. І вся середина цієї церопегії, бачите, вся-вся зелененька. Ось старі листочки, вони сірі, а новенькі, вони всі зелені, і там он ще вилазить такий паросточок, зросточок. Оце вона буде тягнутися. Вона в мене така закручена, не знаю, мені здається, я її вже ніколи не розкручу, отак вона вже і зростатиме.
Ну і тут пеларгонічки, вон понарощували по два листочка посерединці. Тут два і тут два. Новеньке листячко. Ось так вони в мене саджені в такий гарний квадратний горщичок. Ось тут живуть на балкончику. Гарні красунечки. А в мене, друзі, закінчується кава. Я про це зовсім забула. І бачите, ну, на сьогодні мені ще буде тут попити каву. Я думаю, може навіть і на завтра, але, напевно, таки доведеться виходити в магазин, тому що, ну, треба купити кавусю. Тут ось, бачите, в мене стоять дві варені картоплинки. Я робила олів'єшечку і отако дві картопельки в мене залишилося, тому що я передумала класти всю картоплю, бо я того не люблю. Ну і тепер треба придумати, що з ними зробити. Зазвичай я їх тако ріжу на чотири, на чотири частиночки, потім обсмажую, додаю туди сметанку, вершкове масло, спеції, часник, і виходить досить смачно. Можна чистити, можна не чистити, отако розрізається і обсмажується на топленому маслі я це роблю. Виходить дуже смачний сніданок, ну, але як для сніданку дві штучки трішечки замало, якби було, можливо, три, то я би собі сьогодні такий сніданок зробила. А так, то, напевно, я поїм олів'єшечку, вип'ю кави і, ну, може, з'їм якісь пару канапочок, напевно. Моя кисличка гарнесенька, така вона піднімалася. Ось тут такий великий листок, гляньте, на всю мою руку. Гарний, красивий такий. Трішечки, знаєте, вона буває, відсушує отам нижні пагінці, не знаю, з чим то пов'язано, але іноді відсушує. Хоча поливаю її добре, думала виносити її на балкон, але оскільки поки що там отака холодрига, то нехай поки що вона стоїть мені тут, щоб я ото за неї не переживала, тому що отакі перепади температури, вони вже мені дуже, я скажу чесно, дуже надоїли, тому що я до них дуже чутлива. Там мені багато хто писав, що чекають дощика. Я теж люблю дощі, але, знаєте, я метеочутлива людина, в мене падає тиск, і потім я ходжу така трішки як сонна. Ось так вариться моя кавуся. Ну, точніше, вона не вариться, вона томиться. Отако на камфорочці, на дуже повільному вогні. Одразу я заливаю її кип'ятком, а потім отако ставлю, і вона трішечки отак собі потихесеньку, потихесеньку булькає.
І отако томиться. Потім я її вимкну, вона ще трішечки постоїть, настоїться, щоб осіла ота вся гуща і можна насолоджуватися кавою. Ось такий в мене, друзі, сніданок. Це моя олів'єшечка і дві канапочки з червоною рибкою. Ну і кава, звісно. Олів'є я роблю трішки по-своєму. Я не даю туди багато картоплі, точніше кладу одну-дві картоплиночки, тому що я не люблю, коли вона забита, знаєте, картоплею. Раніше, звісно, це було доцільно, тому що намагалися зекономити на більш дорогих продуктах, клали багато картоплі, щоб салату було більше, але, ну, мені смакує ось такий полегшений варіант, але я даю багато відвареної моркви, тоді салатик має такий солодкуватий присмак. Ну і замість ковбаси я туди даю таку запечену шинку. Виходить дуже смачно, і огірочок я даю маринований, такий солоденький, гостренький. Ну і салат має геть зовсім інший смак, ніж той, що ми звикли готувати. Але от для мене це дуже смачно. Ще даю ріпчасту цибулю і гострий перчик. Ну, ось так. Такий в мене салатик, такий сніданок. Зараз поснідаю і, напевно, буду йти і займатися пересадочками. Тому що я вже говорила, що пересадок треба мені робити дуже багато. Я завжди відкладаю, відтягую цей процес, тому що не дуже його люблю. Ну, але це робити потрібно. Рослинки потребують догляду, знаєте. Я вже зовсім запустила своє в'язання, геть ніяк в мене не доходять до нього руки, от нема в мене ні бажання, ані натхнення якогось, так і лежить в мене все почате і не закінчене, тому що от якийсь в мене зараз стан, якась така невизначеність, щось отаке. Де ми будемо, що ми будемо, поки що не знаю, тому, ну, коли отака нестабільність, знаєте, якась, ну, вона викликає якусь таку тривожність, нічого не хочеться такого робити, планувати, ні до чого немає бажання, ну, але щось робити потрібно. Друзі, в мене є ось такі, бачите, піддончики.
від горщичків для орхідей, тому що я хочу зараз пересадити орхідейки. І ось бачите, ось тут були етикеточки і залишилися отакі сліди від них, тому що я їх за допомогою гарячої водички познімала, але от бачите, дуже добре видно, що на кожній позалишалися отакі дуже неприємні і негарні сліди, в тому числі вони є і на деяких горщиках. Мені це дуже не подобається, і я хочу від них позбавитися. Напевно, ще зимою я заходила в червоний маркет, в нас є тут такий магазин, і побачила випадково ось такий засіб для видалення тих залишків від клею і скотчу антиграфіті. Ось такий, коштував він щось там сто з копійками, сто гривень приблизно. І ось цим засобом я зараз хочу спробувати оті всі штучки, ось ці всі сліди повидаляти. Колись я його купила, тому що я хотіла почистити залишки від скотчу двостороннього на склі і від отого утеплювача, що я обклеювала вікна. Коли він знімається, відпадає, від нього залишаються такі довгі великі сліди, і це дуже негарно. Тому я придбала ось таку штуку, ніколи її не використовувала. Зараз разом з вами хочу спробувати, що з того вийде. Тут написано, що треба нанести засіб на отаку поролонову губку, ось я її взяла, і на оцю охолоджену поверхню. Тому я прийшла ось сюди на балкон, тут досить холодно, ось вони тут трішки полежали. Ну і щоб не дихати отим всім, дуже зручно буде це робити саме тут. Ну і давайте зараз разом з вами спробуємо. Тут написано, що треба використовувати і перчатки, і якийсь ото маску. Ну, але я цього не робитиму, тому що я на балконі. Зараз, як воно тут, трішки спробуємо нанести. Воно досить гарно розпилюється. Наношу засіб ось так на губку і буду пробувати ось це, друзі, прибрати. І ви знаєте, причудово воно прибирається. І я навіть не очікувала, якщо чесно, подивіться, немає жодних слідів. Погляньте, класна штука.
Просто супер. Зараз пробуємо на іншій. Воно висохне і буде краще видно результат. Тут, бачите, в мене навіть трішки паперу залишилося, але воно все знімається, друзі. Зараз я оцією дряпучою стороною трішки хочу зняти папір. Ось так. Зняла. Дивіться, у тих квадратиків, ну, немає. Вони відчистилися. І зараз ми це все зробимо на всіх шести піддончиках. Наношу ще трішки засобу. Ось, подивіться, є квадратик, його чітко видно. І ось наносимо засіб. І ось результат. Його немає. Подивіться, нічого нема. Йдемо далі. Тут ось така пляма. Робимо те саме. Ось так протираємо. Наскільки легко. А раніше я пробувала і ацетон, ота рідина для зняття лаку, ноготоку той во. Нічого з того не допомагало. І олійками. І чим тільки я не пробувала, чесно кажучи, я не дуже вірила, що цей засіб може щось таке зробити, але погляньте, жодних слідів немає, друзі. Сказати, що я задоволена, то не сказати нічого. Я нічого не рекламую, геть зовсім нічого. Ось знову пляма. Наносимо і дивимося результат. Але, друзі, ви так, як я, не робіть, надягайте рукавички, тому що може бути дуже сильна алергія. Ось так. Дивіться, нічого нема. Обалдеть. Зараз ще трішечки. Ось плямка. Протираю. І нічого не залишається. Погляньте. Нічого нема.
Ну, ось такий, друзі, причудовий результат, я вам скажу. Мені дуже подобається. Ось ці вже просохли, дивимося на сухих. Нічого немає. На жодному нічого не повернулося. Я скажу, засіб трішечки такий жирненький. Ну, якийсь жир тут є, тому після оцієї процедури, я думаю, варто протерти просто поверхню якоюсь таким якимось паперовим рушничком або серветкою. Подивіться, друзі, все відійшло. І я від того просто в захваті. Зараз я ще оброблю, але вже без вас, ті залишки на горщичках, тому що там теж були етикеточки. І пересаджу свої рослинки. Ось так, друзі. Пересадила я свої орхідеї. Ось такі вони гарненькі красунечки. Стоять ось тут на балконі. На сонечку вже в гарних, красивих, якщо можна так сказати, горщиках. Тому що, знаєте, скажу вам чесно, мені більше подобалися ось ці мої отакі горщички з отих пляшок, які я робила з дірочками з отакими. До речі, стосовно оцих дірочок, хочу сказати, що в мене дві орхідеєчки росли в звичайних таких транспортувальних горщичках без бокових дірочок. Тобто знизу дірочки були, а ось тут по боках, по стінках горщика дірочок не було. І от саме в тих двох орхідеєчок, коли я пересаджувала, я побачила зіпсоване коріннячко. Не все, звісно, але воно було. А ті орхідейки, що росли в мене в ось таких дирчастих горщичках, мають причудове коріннячко, нічого там не псоване, нічого не згнило. Тому, знаєте, я взяла і покоцала ось ці гарненькі горщики і поробила в них ось так багато бокових дірочок. Ну, тому що мені важливіше, напевно, не горщики, а все-таки коренева система моїх орхідеєчок. Тому, друзі, ось так. Може, це, звісно, не дуже гарно, не дуже акуратно зроблені ті дірочки, тому що я сильно з тим так вже не заморочувалася, але Ну, результатом я, в принципі, задоволена. Ось так гарненько вони в мене всі стирчать, дуже добре вони попіднімалися з настанням весни. Швиденько дуже пустили в ріст свої нові листочки. Єдине, ось бачите, ось ця орхідеєчка, вона в мене якась лежача. Я тако, знаєте, думала собі взяти її і наново пересадити, ну, щоб зробити якось отако, можливо, знаєте, її перезавалити на інший бік. Ну, не знаю, чи варто то робити, чи ні. Але в мене вона ось так лежить. До речі, оця орхідейка мала таке трішечки в'яле листячко, а от з настанням весни і під лампами тургор відновився, і ось такий великий новий листок вона дала, дуже красивий. Зараз тут дуже пече сонце, відсвічує, я не знаю, добре вам видно чи не дуже. Ну, але ось так. Тому не знаю, друзі, я трішки сумніваюся, можливо, я оцю орхідеєчку якось, знаєте, наново пересаджу і перезавалю її на отой протилежний бік. І ось така в мене ще посадочка, бачите, оця крихітна орхідейка. Вона в мене дуже малесенька, власне, і я її отак заглибила. Така вийшла глибока посадка, ну, але я думаю, що то їй сильно не зашкодить. По-інакшому не дуже би вийшло, тому що довелося би багато насипати сюди ґрунту. Ну, ось так мені подобається поки що. А там, якщо вона буде дуже сильно підростати, я тоді її, можливо, підніму трішечки вище. Також я пересадила ось цей дендробіум, тому що він у мене, знаєте, ото як приїхав мені, коли я не пам'ятаю, півроку чи рік тому, треба передивитися мої старі відео, там я його показувала в новиночках. Ось таким він і є. Нічого в нього не відбувається, не відростають ніякі листочки, ніяких зростиків він не має. Отакий, як був, оце отакий і сидить. Тому пересадила і його. До того ж, я саджала орхідейки в готову ґрунтосуміш для орхідей і додала туди трішечки кокосового ґрунту. Ну, небагато, просто щоб трішки він утримував там вологу через те, що, ну, моху я не купила. Якось так сталося, що я не купила мох. Ось тут є мох, але це старенький, той, що вона мала в старому горщику, я просто його поклала сюди їй наверх, назад не викинула, а трішечки попрокладала рослинки. Ну, ось така, друзі, вийшла в мене посадка. Зараз тут пече сонце, бачите, дуже мені хотілося би винести всі свої рослинки на ось цей великий балкон. Але, знаєте, він, от бачите, тут величезне таке скло, він дуже великий, але ось тут всередині він темний. Більшу половину дня тут темно, ну так як ввечері. А от після четвертої, десь ближче до п'ятої вечора, сюди повертається сонце, і тут знаходитися тоді практично, ну, неможливо зовсім. Оце все тоді треба затіняти, а затіняти чимось таким дуже темним і таким, щоб закривалося і відкривалося, але, ну, не знаю. В першій половині дня мені здається, що рослини тут страждатимуть від нестачі сонячного світла, тому що тут досить темно. А от на тому балконі, на тому, що стоять мої сукуленти, там сонечко світить від сьомої ранку до дванадцятої дня. І потім просто тримається таке звичайне розсіяне денне світло, але не темний він, він світліший, він набагато світліший. Тому не знаю, друзі. Це виходить в нас західне, західний балкон, а той балкон виходить на схід, тому що там сходить сонечко. Ну, якщо я правильно міркую, звісно. Ну, виходить якось так. Пересадочкою я задоволена, рослини я звідси зараз заберу, тому що якщо їх тут залишити, вони просто згорять. Я вже ось стою з телефоном і мені страшенно пече в обличчя. Ось така, друзі, на сьогодні в нас гарна пересадка.